Привіт, друзі! Учора після мого допису про Юрія Сапронова з Харкова, який написав допис, що люди у всьому винні, <laughs> а не влада. Ну, що і влада теж, але і ми теж винні. Ну, хочу сказати, що завжди у всьому винна тільки влада. От які б стосунки у вас не були зі злочинцем, той, хто скоїть злочин, той і винний. Неважливо, що ви обрали цих людей у владу, важливо, що вони там роблять. Тобто, якщо вони займаються корупцією, злочинами, криміналом, це їхня відповідальність. Те, що вони вас обманули, обіцяли одне, але нічого не зробили, це їхня відповідальність. Зараз, звичайно, дуже важко уявити, що закінчиться війна, зараз щось там Трамп з Путіним і Зеленським про щось домовляться, припиняться бойові дії і будуть колись вибори. Ну, я не думаю, що в цьому році, може двадцять шостому, може двадцять сьомому, але уявіть, якщо Зеленський знову переможе, <laughs> тобто стане ще раз президентом. Тобто зараз він вже другий термін відбуває самовільно, а так його оберуть ще на один термін. Мені тут одна людина з Америки написала, що якщо Зеленський після всього цього стане знову президентом, вона скаже, що вона не українка, а полька. <laughs> Каже, я польську мову знаю, краще буду польською спілкуватися, але не буду нікому казати, що я з України. Це буде такий сором, якщо український народ знову обере Зеленського. І я хочу сказати, що у нас є лише один інструмент політичної відповідальності, коли ми кажемо, я за цього більше голосувати не буду. От це єдиний інструмент, у нас більше немає. Тобто між виборами п'ять років, коли президент знаходиться у владі, в нас немає жодного інструменту впливу на владу. Ані на президента, ані на парламент, ані на судову гілку влади, ані на Кабмін, ні на кого, навіть на місцеву владу у нас немає інструментів впливу. Тобто вони роблять, що хочуть. От саме це і потрібно змінити, але як потрапити у владу? Тобто якщо ми використовуємо цей інструмент, я за цього більше голосувати не буду, як це було із Ющенком, із Януковичем, із Порошенком, не знаю, як буде з Зеленським, але нам потрібно засвоїти ще один інструмент, інший інструмент. Я за цих більше голосувати не буду. Тобто не за цього, а за цих. Тобто ми ж бачимо, що прийшов Зеленський, але кого він привів до влади, або хто там залишився у владі.
Я вже не кажу про цих Татарових, але ну, дивіться, Мінфін залишився у тих самих людей. Яреська, Маркарова, Марченко – це одна команда, це одна команда. Одна команда шахраїв, фінансових спекулянтів. І в них залишився Мінфін. І всі ці варанти Яреська, всі ці борги, ставки ем ве еф, які вищі за ринкові ставки в світі, все це наслідок, що Мінфіном керує оця група людей. І потрібно сказати, що і Національним банком керує одна група людей. Від Гонтарєвої до Пишного це одна команда. Вони можуть там публічно щось там сперечатися чи критикувати одне одного. Але це одна команда. І зміна Зеленського не привела до зміни цієї команди. Тобто, коли наступного разу хтось прийде на вибори, вийде кандидатом в президенти, потрібно дивитися, а хто в нього буде. Генеральним прокурором, прем'єром, міністром фінансів. У нас, звичайно, по закону всіх призначає парламент, да? Виконавчу владу, Кабінет міністрів. Але за традицією завжди в нас президент призначає всіх в цій державі. І коли президент буде йти на вибори, він має показати, а з ким він йде. Хто там буде керувати, хто буде створювати для нас з вами економічні умови. Тобто, наприклад, монетарна політика, яку створює Національний банк. Тобто немає кредитів ані для громадян, ані для бізнесу. Ставка рефінансування захмарна, схема з депозитними сертифікатами, яка вимиває з бюджету по двісті мільярдів гривень на рік. Це, це просто якась опортуністична кримінальна організація, яка використовує нас усіх, український народ, армію, бюджет, уряд, як свій гаманець. Просто гроші перетікають з бюджету до Нацбанку, Нацбанк розподіляє по керівникам, топ-менеджерам державних банків. Ось так люди роблять свої статки. Я подивився зараз зарплатню працівників Національного банку. Всі отримують десь приблизно по п'ятсот тисяч гривень, п'ятсот-шістсот тисяч гривень на місяць. Там люди є, які відповідають за інфляцію, наприклад. От є людина, вона відповідає за інфляцію. А що в нас з інфляцією відбувається в країні? Тобто людина отримує п'ятсот тисяч гривень на місяць. А що з інфляцією? Інфляція чотирнадцять відсотків, шістнадцять відсотків. А як прив'язана зарплата цієї людини з результатами її діяльності?
У нас в країну заходять шалені гроші. Так, в нас експорт зменшився, імпорт збільшився, але нам заходить допомога, вона вся в доларах, <laughs> в доларах, в євро, в твердій валюті. Що це? Що відбувається з нашим курсом? Чому курс гривні постійно погіршується? Чому інфляція така шалена? З чого? Ну, такі, така величезна західна допомога нам заходить на рахунки Національного банку. Ну, ну це ж схематоз, звичайно. Тобто потрібно дивитися, хто буде за спиною цих кандидатів. Прийдуть якісь там молоді або якісь військові. Але головне питання, хто буде формувати економічну політику, хто буде займатися е, правоохоронною системою, головний прокурор хто буде. От потрібно дивитися на цих людей і потрібно сказати, що за цих, хто був, я голосувати більше не буду. Ну, мені здається, що таке правило потрібно виробити. І потрібно знати, що завжди у всьому винна влада. Тільки влада. Всі народи приблизно одинакові. Зараз мені там пишуть в коментарях, що українці якісь недолугі, якісь відсталі. І що... От просто уявіть, взяти, наприклад, Китай. Да? От було, був час Мао Цзедуна, і були ті хунвейбіни, ну як зараз наші Т Ц К опричники. І що? А потім хоп, прийшов Ден Сяопін. І що стало? Одразу всі хунвейбини перетворилися на підприємців. І одразу прийшов економічне зростання. Чому? Змінилося керівництво, змінилася політика. Так само було і там в Сінгапурі. Хто жив в Сінгапурі до того, як прийшов Лі Кван Ю? Чим займалися там люди, ті сільські аграрії, які там жили? І яка зараз країна? Якими були естонці, чи литовці, чи поляки? Якими були поляки до перемоги солідарності? Вважаєте, що вони були якось більш розумніші за українців? Ні, справа не в народі, справа виключно в політиках. Виключно в тих, хто формує умови життя. Приходять політики і формують умови життя, приймають закони, запроваджують якісь зміни в судовій гілці влади. влади. Ось що роблять політики. Вони формують умови життя. А ми в цих умовах живемо. Ось і все. Немає такого, що річка формує закони природи. Ні, є закони природи, є гравітація, і річка тече вниз. От і все. Так само і народ. Народ живе в умовах, які створюють політики.
Демократія – це єдина форма правління, яка зараз є в світі. Немає країн, де не декларується демократія. Я подивився навіть Конституції Іорданії, Марокко. Тобто всі вже написали, що країни належать народу, влада працює заради народу. Подивіться Конституцію Північної Кореї, Китаю. Все задля народу, народ хозяїн. <laughs> Всюди написано, розумієте? Тобто декларується всюди, що всі країни республіки, всі країни демократії. Ви не зможете відрізнити по документах, що в країні відбувається. Звичайно, реалізація цих принципів всюди інша. Все залежить від того, скільки там у владі криміналу. Ну, криміналу – це люди, які замість того, щоб розподіляти національне багатство, вони його привласнюють. Оце кримінал. І від кількості цього криміналу, який він активний, і залежить, наскільки успішна країна. А так зараз в усіх країнах все однаково. Різні трохи виборчі системи, але всюди є економічна свобода, різного рівня економічна свобода, де працюють підприємці, всюди є власність на засоби виробництва. Ну, може, в Північній Кореї, Кореї ще немає, але скоро буде. Буде. Зараз там просто заплющують очі і не звертають уваги на підприєм... увагу на підприємців. Але декларується всюди вільний ринок. Да? Ну, по-різному виконується, але декларується, що вільна економіка. Це капіталізм. А соціальні програми, захист прав людей, суди, поліція – це все соціалізм. Тобто всюди є в кожній країні і капіталізм, і соціалізм. Відрізняється тільки кількістю криміналу. Тому всюди демократія. Іншого путі нет. Фукуяма написав свій кінець історії, але потім сказав, що він був неправий, але ні, він був правий. Він був правий, але, може, зарано написав. Все одно всі країни йдуть у цьому напрямку. Навіть мусульманські країни, арабський світ, азійський світ. Всі намагаються задекларувати, що країна належить народу і народ є джерелом влади. Так, це дуже повільно відбувається. Була арабська весна, потім змінили конституцію, надали більше права людям. Тобто загальне виборче право буде всюди. Буде всюди загальне виборче право. Ніхто більше не зможе обмежити права людей обирати. Люди обирають політиків. Наївно полагати, що люди будуть вивчати програми чиїсь, щось там читати, економічні висновки робити. Зараз подивіться, в розвинутих країнах на вибори приходять сорок відсотків людей, п'ятдесят відсотків, ну, виборців.
Всіх тих, хто має право голосувати. Тобто не, не, немає такого, що десь там сто відсотків людей вивчають програми, за кого голосувати. Ні, люди обирають політиків, яким вони довіряють, хто їм подобається. Ніхто там не вивчає програми. Це маленька частинка людей, яка буде вивчати програми, п'ять-десять відсотків. І десь один відсоток – це політики, яких і будуть обирати. І саме ці люди буде, будуть встановлювати правила життя людей. І від якості цих людей, політиків, залежить успіх або неуспіх країни. От така ситуація на сьогоднішній день. Не забувайте заходити на нашу сторінку «сім кроків до перемоги». Якщо є бажання доєднатися до нашої ініціативи, заповнюйте анкету. Ми будемо регулярно проводити онлайн-конференції, онлайн-збори і обговорювати, як же нам вивести нашу країну з кризи, в яку вона потрапила.